Так, в ремонті у мене DELTA Max 2000. З проблемою така, що коли зараз намикаю кнопочку мережа 220, індикація 220 з'являється, але реле не чутно взагалі. Розбираємо, дивимося. Зняв силову плату з нашої кофлушечки, видно сліди минулих майстрів. Була ремонтована сила. Відносно все, можна сказати, нормально. Але трошки хочу все відмити і пропрацювати все герметиком. Так не годиться. Відмив, герметосом все заробив. Свої роботи теж по тому, що не було виходу 220, пропрацював. Зараз подкидаю плату і перевіряємо роботу. Так, екофлошка наша запущена. Перевіряємо під навантаженням. 100 Вт лампа розжарювання. Так, показники. Ну, похибка в 5%, можна сказати, це не страшно. Це похибка самої лампи розжарювання може бути. Все чудово. Виход 220 є. Релюшка клацає. Все вмикається, вимикається. Все, ремонт завершено. Збірка, видача.